Всім привіт, друзі! Та я знову граю в G T A п'ять. Та я стою там, де стояв раніше, мабуть. Чи, чи я там, чи я там закінчив. Але, але, давайте щось ще поробимо. І це вже третя частина, як я граю в G T A. Мені дуже весело тут грати. Коли я сам подивився своє відео, мені показалося, що я мені часто я не я часто я е, знову і знову у себе чую те, що, що якісь баги происходять, баги происходять, баги происходять, і та я, то в мене голос не голос, про його нема. А вам що, допомогти? Я то з радістю допомогти вам. Давайте їм допоможемо. Хоч. О, ні, я не подумав так, що буде. Я думав, їх там пару. Треба їхати. Я, ну, я краще поїду. О, ні, ні. Так, поїхали. До світла. Десь ми будемо нічию це відео робити. Це, ну, про G T A. На житті до нічої. А поки що я буду, мабуть, по два ролики в день записувати. Поки що. Бо я буду станов... Бо я буду краще і ще краще. Но не в G T A. Бо або завдання робиш, робиш і, і робиш велику карту, або нічого не робиш. І катаєшся собі.
Ну, да, з- згодом погано, погано.
Razor Blade installed. You're a hairy mess.
Але скорочено.
Disaster. It's just another day, Los Santos.
А!
It's Vinewood Boulevard Radio.
Так, тут я не був. Давайте подивимося, що, що тут у нас є. Давайте подивимося. Виходимо з машини нової, і яка в нас буде. Вибачте, люди, але я не винний. Так, побігли.
What?
Тут є магазин. Це рядом возле городу.
Uh, you see anything you like?
О, а це вже гарна така. Давайте таку велику.
We're done here.
Так. Так, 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 так. Давайте купимо тепер шорти. Давайте купимо ось такі. Да-да-да-да-да-да-да. Ось такі купимо. Ось такі нам підходять. Тепер, мабуть, це відео не буде дивитися п'ятнадцять років, але побігли далі на закат сонця. А потім відео я ще не для того, не, не тільки ради грошей вас. Я хочу просто заработати папі, починити машину, да і все. О, вибачте, я не знав, я думав, що це друге місце, бо я такого ще не знаю місце. І вони такі все, це п'яний якийсь, і їдуть зі мною. Ви ніколи, але ніколи не робіть так в житті, як в G T A ви можете робити, так і не робіть в житті, бо ви можете ось так от зробити і вилетіти просто. О, все. О, ні! О, тут є хтось.
Але, але через коли наступить день, ми, я вже закінчу. Але може і не днем в G T A, днем все днем днем. Будь ласка, спасіть мене. Давайте поки що, поки що подивимося на цю красу. Надивилися і, і достатньо. Ні, моя машина. Я думав, що ти будеш найкращою машиною, а виявляється, що ти предательна машина. Вибач, людину, але ця машина мені потрібна. Чи це поліцейська? А це схоже на мою машину вже. Це вже схоже на мою машину. Вибач. Вибач, вибач. Серйозно, я, я не жартую. Вибачаю. Так, поїхали. Куди нам їхати? Так. Поїхали, ну. Щось ми так довго вже. Це схоже на п'ять відсотків із, із України. Я, я там був, і це щось схоже, мабуть, на українську штуку, бо там є, є така ж текстура, мабуть. І, мабуть, я в аварію попаду. Скоро наступить день, а ми закінчимо на заправці. На заправці ми закінчимо. Так що, мабуть, ви раді, тому що я записую. І всі до побачення. Якщо чесно, то я буду дуже радий, якщо в мене знову буде одинадцять просмотрів. Дуже радий буду. Так що знову до побачення.